Привіт усім! Мене звати Вероніка. Я хочу поговорити про найкомфортніший тренд цього року. Кому пасують такі спідниці? Мені дуже подобається білий колір, я люблю його саме носити влітку. Це є найпростіший спосіб похвалитися своїми ніжками. А для останнього свого образу з міні-спідницею я обрала базову футболку в смужку, а закінчила я образ курткою джинсовою з необробленими краями. Привіт усім! Мене звати Вероніка, рада вас вітати на моєму каналі, де ми знову будемо говорити про моду та стиль. Я купила маленький мікрофончик, щоб ви мене краще чули. Тож сьогодні я хочу поговорити про найкомфортніший тренд цього року – денім. Він спостерігався у вигляді різних сорочок, джинсів, сумок. А я хочу поговорити саме про спідниці, теж сьогодні одягнула таку красиву міді-спідницю. У моєму відео ви побачите дев'ять образів, створених мною з різними довжинами спідниць, міді, міні та максі. Я приготувала по три образи на кожну з довжин. Всі спідниці були закуплені у магазині ZARA. Якщо вам сподобається якась з них, я залишу всі лінки в описі під відео. Тож, приємного перегляду! А почнемо ми з королеви цього сезону, довжини максі. Всі ми бачили красиві фотографії від фешн-стилістів, блогерів з цими спідницями. Довжина максі, вона є найдовшою, починається від середини щиколотки і сягає до самої підлоги, може бути навіть довшою. Кому я рекомендую такі спідниці? Дівчата високого зросту, вона надає більшої стрункості, висоти, але навіть якщо ви меншого зросту, купуйте такі спідниці, лише обирайте високу посадку і щоб ця спідниця не була нижче вашої щиколотки. Так ви збалансуєте ваш вигляд. А для своїх наступних образів я обрала максі спідницю у білому кольорі. Мені дуже подобається білий колір, я люблю його саме носити влітку. У цій спідниці мені подобається необроблений крій, розріз посередині і те, що вона закривається на гудзик і блискітку. Для першого образу я обрала максі спідницю з бежевим топом з коміром, доповнила це все структурованим бежевим піджаком від Stradivarius і взяла шоколадну сумку від Хвоя. Якщо ви шукаєте якісь відео про трендові сумки, рекомендую звернутися до мого попереднього відео, де я розповідала теж про свою маленьку колекцію сумок. Все це я доповнила кросівками від Nike. Я люблю так одягатися до офісу, у мене немає дрес-коду. Але якщо у вас є дрес-код, рекомендую замінити взуття кросівки на лофери, туфлі чи балетки.
А наступний мій образ складається з білої максі спідниці та блузи з воланами. Мені подобається, як це красиво, гармонійно виглядає, але щоб не було так офіційно, я додала легкості у вигляді круглої сумки солом'яної. І мені подобається дуже цей акцентний бант, який робить мою фігуру. Також я додала шльопанці від ZARA з золотистими ремінцями, це теж надає такої легкості, і все разом спідниця з блузою, вона трішки нагадує мені кімоно, і це дуже класно. Весь образ я доповнила біжутерією, взяла круглі сережки, і також у мене завжди срібний браслетик і е, браслетик з перлинками на руці, це мої талісмани. А цей третій образ є один з найулюбленіших моїх. Я одягнула коричневий топ-корсет від ZARA і білу максі-спідницю. До цього топу рекомендую придивитися, це лімітована колекція від ZARA, є в різних кольорах – чорний, білий і рожевий. Якщо вам подобається, теж ссылку залишу в описі під відео. Теж додала до цього образу дерев'яні буси вінтажні від мами, забрала, і солом'яну сумку на ремені. Чому саме цей образ? Мені саме подобається контраст між короткою довжиною топа і довгою довжиною спідниці. Цей контраст, він створює баланс між показаними частинами і непоказаними нашого тіла. Тому на літо я зазвичай і так одягаюся. Беру, е, наприклад, довгі штани і короткий топ. Це надає зросту, витягує ваш образ і додає такої якоїсь легкості, жіночності. Це мені дуже імпонує. А ми плавненько переходимо до довжини міді. Довжина міді, вона сягає довша колінка, але є вища щиколотки. Кому пасують такі спідниці? Та різним типам фігур, різним е, жінкам і високого, і низького зросту. Головне така увага, якщо ви хочете здаватися вищою і ви е, середнього зросту чи нижчого зросту, то беріть високу посадку і все буде клас. Я обрала спідницю м- міді світлого деніму. Вона є з такими м- відтінками рожево-фіолетовими і класно одягати як, якусь одежу, які, яка має ті ж самі відтінки. Тож для першого образу я обрала цю спідницю з рожевим топом. Це є яскравого кольору топ, і довго вибирала між сумкою, чи взяти солом'яну, чи взяти яскраву, але взяла яскравого жовтого кольору, і мені подобається, як ці два кольори грають між собою і створюють такий більш життєрадісний, веселий образ. До стилізації я взяла кросівки. Як бачите, я дуже люблю комфортне взуття, люблю водити в машині в кросівках і також ганяти за трамваями. І все доповнила срібною біжутерією, взяла круглі сережки.
До наступного образу з міді спідницею я обрала короткий чорний топ і накидку чорну, рибацьку таку, з візерунками метеликів. До нас повертаються морські мотиви. Ми бачили на показах різні топи у вигляді мушельок. Ви можете додати собі якісь красиві сережки, великі масивні зірки. Це буде дуже класним акцентом на літо. Придивіться. До свого образу я взяла масивні чорні на платформі босоніжки і додала чорну сумку з ремінцем срібним. І це мій останній образ з спідницею міді. Я взяла білу куртку у рубчик з кишеньками і необробленими краями. Як акцент додала довгі сережки з чорними камінцями і взяла підвіску у вигляді дерева. Взагалі я ношу куртку влітку, десь на холодні вечори. Я її беру, щоб не відчувати дискомфорт. А під куртку я одягнула боді, теж у рубчик білого кольору, з красивим вирізом біля шиї. Як акцент не давала сумку, сумку я взяла м- такого оливкового кольору, сумка багет, а акцентними є саме босоніжки, вони на широкому каблуку з красивими такими елегантними ремінцями. Мені подобається, як вони взаємодіють разом зі спідницею, через те, що і босоніжки, і спідниця в одній кольоровій гамі. І це як інструмент видовження ніжок, і вони надають образі стрункості. І ми переходимо з вами до найкоротшої довжини міні. Це є найпростіший спосіб похвалитися своїми ніжками. Дівчата з невеличким зростом, придивіться до цих спідниць через те, що міні створює візуальний ефект подовження ніжок. Але це все мої загальні рекомендації. Ваш вибір спідниці залежить тільки від вашого комфорту і стилю. А я для своїх стилізацій обрала міні-спідницю шорти, через те, що я люблю комфорт, люблю, щоб мені зручно, а саме ця спідниця не буде сковувати мені рухи. Мені подобається її перехресний дизайн збоку. Такий дизайн уже другий рік з нами поспіль, і він модний, надає класного акценту базовій речі. Для першої стилізації я обрала міні-спідницю із блакитним топом трикотажним, доповнила це все оверсайз курткою джинсовою з необробленими краями і як акцент взяла яскравого жовтого кольору сумку. З біжутерії я обрала срібні сережки з тапасами і залишила підвіску з попереднього луку. А щоб лук мій був розслабленим, зручним, кросівки the best.
І наступний мій образ теж в жовто-блакитних відтінках. Мені не тільки подобаються ці кольори естетично, а теж завжди асоціюються з символікою України, і саме е, такі кольори допомагають виразити мою ідентичність. Тож я обрала жовтого яскравого кольору топ, який класно перегукується з яскравого кольору сумкою. Це все підкреслила оверсайз рубашкою від Yves Saint Laurent, це моя знахідка на секонд-хенді і взагалі топ-річ у моєму літньому гардеробі. Е, взяла біжутерію золоту е, у вигляді круглий е, вигляд мають і сережки, і кулончик, і теж взяла е, золоті каблучки. Якщо ви бажаєте, завжди таку рубашку оверсайз, щоб супер лук не вигля... не виглядав розслабленим, завжди можна зав'язати на талії, щоб підкреслити її. А для останнього свого образу з міні-спідницею я обрала базову футболку в смужку, доповнила це все оливковою сумкою багет. А закінчила я образ чудовою біжутерією від українського бренду Цвіте Терен. Мені дуже подобаються їх унікальні вироби, вони творять браслети, підвіски, сережки. А для себе я обрала чокер серце. Він створений сам з порцеляни і вкритий рідким золотом. Його можна носити як чокер, а можна носити як підвіску. Загляніть до цього бренду, ви можете знайти щось для себе унікальне завжди. І на сьогодні це все, що хотіла вам показати. Сподіваюсь, відео було цікавим. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який образ вам найбільше сподобався. І взагалі, якщо подобається мій контент, підтримайте, будь ласка, лайком, бо це допоможе моєму каналі розвиватись швидше. До наступних зустрічей! Бувайте!